Я стою.
Вітаю, мої друзі! Дуже хороші новини. А все тому, що я вас всіх хочу запросити на молитовну пророчу конференцію під назвою «І виллю від духа мого на всяке тіло», згідно книги пророка Іоїля, 3 розділ. Молитовна конференція буде присвячена ролі і функції пророчого служіння в церкві останнього часу. Спікерами конференції будуть, звичайно ж, я, а також мій хороший, чудовий товариш Сергій Барта, відомий співак і поклонник, який рухається в пророчому поклонінні, а також служить дарами пророчими. Конференція відбудеться в місті Рівне 16-17 вересня в Палаці культури «Текстильник». Тому не пропустіть це міроприємство. Три служіння. Субота одне служіння і два служіння в неділю. Тому я радий буду всіх вас бачити разом з вами. Ми поринемо в незабутню атмосферу пророчого поклоніння, пророчого помазання, Божої сили і Божої атмосфери. Тому чекаю всіх вас в місті Рівному 16-17 вересня за вказаною мною адресою. Дім культури «Текстильник», великий зал. Дякую всім вам, до побачення.
Дай мені напитись, дай мені води, яка тече від трону, наповнює землю. Дай мені, Ісусе, дай мені вогня, який принесе людям Твоє пробудження.